ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Айрі Стао. у Китаї зростає кількість випадків респіраторних захворювань, а влада посилює контроль за поширенням COVID-19 більш ніж у тисячі лікарень телекомунікаційна компанія, яку контролює компартія Китаю, намагалася вийти на американський ринок, але апеляційний суд США сказав ні. Пекін вів санкції щодо низки американських компаній. Це стало відповіддю на відправлення військової допомоги Тайваню, а на китайському заводі з виробництва електромобілів у Бразилії можливо використовують рабську працю як це позначиться на найбільшому в КНР-виробнику електрокарів. у Китаї зростає кількість випадків гострих респіраторних захворювань, зокрема спричинених метапневмовірусом людини. Влада посилила заходи реагування на інфекції, викликані серед іншого COVID-19. дані китайського центру з контролю і профілактики захворювань показують зростання кількості позитивних тестів на метапневмовірус людини, особливо серед дітей до 14 років. Проте точної кількості заражених не називають метапневмовірус на інфект це респіраторне захворювання, що вражає верхні та нижні дихальні шляхи. Його симптомі схожі на ГРВ. вакцина, бо ліків для лікування не існує. Більшість випадків протікає в легкій формі, хоча діти та люди старші за 65 років схильні до більшого ризику. Водночас китайський центр контролю і профілактики захворювань тестує систему моніторингу COVID-19 і грипу більш ніж у тисячі лікарень. За словами чиновників, після тестування її впровадять і в інших медичних установах у 2019 році. На ранній стадії поширення COVID-19 у Китаї лікарів змушували про це мовчати. Тоді в ухані спостерігалася велика кількість смертей. Влада призупинила внутрішні рейси в місто із нього. Але мільйони китайських громадян, як і раніше виїжджали за кордон, поширюючи вірус, від COVID-19 загалом померло понад мільйон американців. Телекомунікаційна компанія, яку контролює Компартія Китаю, спробувала вийти на ринок США, але зазнала невдачі, ця компанія називається China Unicom Americas, або CUA. у вівторок. Апеляційний суд залишив чинним рішення, що забороняє CUA доступ на американський ринок. Спочатку заборону схвалила федеральна комісія зі зв'язку. Вона заявила, що китайська телекомунікаційна компанія становить реальну загрозу для американських мереж. І що якщо вона вийде на ринок у США. Це дасть змогу Пекіну отримати доступ до даних американців. Китайська компанія вирішила оскаржити заборону, назвавши її свавілям. Апеляційний суд відхилив позов, заявивши, що сію може дати змогу Пекіну отримувати дані з американських мереж. Напруженість між США і Китем навколо тайванського питання зростає. Пекін оголосив, що додасть сім американських оборонних компаній до свого списку санкцій. Це стало відповіддю на рішення США відправити Тайваню чергову партію озброєнь. Санкції ввели у відповідь на американські оборонні законопроєкти, які містять кілька пунктів про підтримання безпеки Тайваню. Пекіну зв'язку з цим висловив невдоволення. Водночас, недавно президент Байден схвалив новий пакет військової допомоги острову обсягом 517 мільйонів доларів. Міністерство оборони також дозволило продаж зброї тайванським військовикам на суму близько 300 мільйонів доларів. Згідно із законом, США зобов'язані надавати Тайваню зброю для самооборони. Комуністичний Китай уважає Тайвань частиною Ною своєї території, хоча ніколи ним не керував Крім санкцій. Китайські військовики оголосили про створення новітнього військового корабля. До того ж, недавно у китайських соцмережах з'явилися кадри двох нових військових літаків. Пекін ніяк це не прокоментував. Тепер про новини Південної Америки. Бразильська влада заявляє, що зафіксувала випадки торгівлі людьми пов'язані з китайською автомобільною компанією. Вона повідомила, що жертвами стали китайські робітники в Бразилії, які будують завод BYD. Влада додала, що йдеться про примусову працю. Якщо звинувачення виявиться правдою, це може спричинити потрясіння на ринку електромобілів. Південна Америка ворота до США для багатьох китайських виробників. А Бразилія And, and Brazil is BYD's largest overseas market. Here's more. міністерство праці Бразилії опублікувало відео та фото, на яких можна побачити умови проживання робітників після зустрічі з представниками BYD та її підрядника Jinjan Group, бразильська прокуратура заявила, що обидві сторони погодилися розмістити понад 160 робітників у готелях доти, доки з ними не буде розірвано контракти. У п'ятницю МЗС Китаю заявило, що співпрацює з бразильською стороною в цьому питанні, а також що воно захищає права робітників. І вимагає від китайських компаній дотримуватися законів. Джін Дзян ще заявила, що заяви про арабську працю не відповідають дійсності. Один з керівників BYD раніше звинуватив іноземні сили, деякі китайські змі в навмисному очорненні китайських брендів. BYD будує в Бразилії завод з виробничою потужністю 150 тисяч автомобілів за рік. Запуск заплановано на початок 2025 року. Завод став символом зростання впливу Китаю в Бразилії. Лі у створення заводського комплексу в баї BYD вклала 620 мільйонів доларів. Розслідування привертає небажану увагу до BYD, яка завоювала домінантне становище в Китаї. І прагне до глобального розширення. Велика Британія повинна зменшити залежність від Пекіна у постачанні критичних мінералів. Про це заявили експерти аналітичного центру Labour Together. На їхню думку, домінування Китаю в цій сфері робить Лондон вразливим. Аналітичний центр рекомендує диверсифікувати ланцюжки постачань, щоб уникнути шкоди від можливої торгівельної напруженості у майбутньому. У новому звіті йдеться про те, що Велика Британія має стати менш залежною від Китаю в галузі критично важливих для виробництва мінералів. Вони необхідні для різних товарів від смартфонів і вітряних турбін до військового обладнання. У звіті аналітичного центру Together підкреслюється, що домінування Китаю в цьому ланцюжку постачань створило вразливість. Together тісно пов'язана з лейбористською партією Великої Британії. У звіті наголошується, що Пекін навряд чи скористається своєю перевагою над Великою Британією в найближці. Що майбутньому, але якщо Китай націлиться на ширшу групу країн на тлі геополітичної напруженості, це підвищить ризики. Британська автомобільна промисловість, в якій зайнято 800 тисяч осіб, уже перебуває під загрозою, як і енергетична промисловість, яка залежить від неодимових магнітів для вітряних турбін. За останні 30 років Китай став практично монополістом у видобутку і переробленні найважливіших мінералів. Сьогодні він видобуває 70% рідкісноземельних металів і 90% із них переробляє. Недавно Пекін заборонив експорт до США Галію, Германію і сурми, необхідних для виробництва напівпровідників. Американські чиновники і законодавці оцінили такі дії як ризик для національної безпеки, і спробували знайти альтернативні джерела. У звіті наведено приклад Японії. Китай обмежив експорт рідкісноземельних елементів до Японії після дипломатичного інциденту 2010 року, через що ціни для Японії зросли в 10 разів. Японія відреагувала на це диверсифікацію ланцюжків постачань і зниженням залежності від Китаю. Звіт рекомендує Великій Британії координувати свої дії з союзниками, такими як США, ЄС, Японія та Австралія. Несочасти